Від шостого окремого стрілецького батальйону, нашого запорізького, вручаємо тобі цей тубус, який вже виконав певні завдання в Донецькій області. Сподіваюсь, він тобі буде на згадку про нашу перемогу, яка невдовзі настане.
Дякую. Це буде на пам'ять експозиція на робочому місці після перемоги, коли всі повернуться на свої місця.
А де ви, де ви його розмістите? В офісі в своєму?
В, в офісі буде куточок, куточок на згадку, чому ми можемо, в принципі, сидіти в офісі і працювати, і займатися своїм, своїм бізнесом, тому що це все дуже важливо, наша робота, але набагато важливіше те, завдяки кому і завдяки чому ми маємо можливість жити вдома і працювати, і взагалі насолоджуватись життям.
Слава українського українському.
Тому вам подяка велика і дуже маю велику честь бути знайомим.
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Героям слава!